Слава Україні, друзі! З вами знову Тарас, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як ФОПу або фізичній особі-підприємцю вигідно знімати валюту без втрат на курсових різницях. Поїхали! Отже, якщо ви фізична особа-підприємець і надаєте послуги за кордон, маєте замовників, які вам платять у валюті, чи то євро, чи долар на ваш рахунок, відкритий в українському банку, то до початку несправедливої війни з Руснею ви, в принципі, мали досить вигідні умови. Ви платили 5% податку єдиного та могли знімати в українських банках майже з різницею 1 до 1 валюту. Згідно регулювання Національного банку, вам необхідно було переводити ваші валютні надходження у гривню, а після цього ви могли надсилати відповідні гроші на ваш рахунок приватної особи та вже потім чи то конвертувати валюту, чи знімати в гривню. Якщо ви, як фізична особа-підприємець, були користувачем Monobank і мали там відкритий рахунок ФОПу, то ви могли мати досить унікальну можливість зняти повністю всю суму валютної виручки у відповідній валюті, чи то євро, чи то долар. Якщо ж ви користувалися іншими банками, такими, наприклад, як Приватбанк чи іншими, то у вас фактично різниця між курсами, за яким ви продавали валюту та потім могли купити валюту, складала від 1 до 2-3 максимум відсотків. Все змінилось після повномасштабного вторгнення Русні. Національний банк заборонив валютні перекази і заборонив також купівлю валюти у додатках банків. Тепер ви, як фізична особа, не можете просто сконвертувати вашу гривню у валюту, яку б це не було, чи євро, чи долар, і потім зняти цю валюту там в касі банку, наприклад. Як це можна було зробити раніше? Відповідно, у вас залишається варіант лише купляти по курсу обмінників. І цей курс обмінників зараз є набагато вищим, ніж офіційний курс Національного банку. Ви запитаєте, до чого тут офіційний курс Національного банку? А до того, що всі експортери, яким, в принципі, є ФОП, який надає послуги закордонним замовникам, зобов'язані продавати валюту за курсом, офіційно встановленим Національним банком. Таким чином, тепер виникає різниця між двома курсами: курсом, за яким ви будете продавати вашу валюту, та курсом, за яким потім ви можете умовно купити ті ж самі долари чи євро. І ця різниця в різні періоди складає від 20 до навіть більше 30%. Так, станом на сьогодні офіційний курс євро, встановлений Національним банком, складає 29 гривень 27 копійок, а офіційний курс долара 29 гривень 25 копійок. При цьому курс, за яким ви потім зможете купити за гривні, які ви продали у банку як ФОП, і купити в майбутньому валюту як фізособа, становить за долар 37 гривень і вище, за євро 37,10 і вище. Тобто, де-факто ми маємо різницю от в тих самих 20% між відповідними курсами валют. І отримавши як ФОП 1000 доларів, насправді ви будете мати фактично лише 800, тому що обмінявши її на гривню і потім купивши долар, у вас залишається на 20% менше, що якраз складає от цих самих 200 доларів. Але Monobank би не був найбільш інноваційним банком, якщо би не запропонував ФОПам якесь вирішення, яким чином можна все-таки зекономити оцю різницю на валютних курсах, чи як його можна ще назвати, додатковий податок. З кінця червня Monobank запустив віртуальну валютну корпоративну картку, яка автоматично з'явилася у ваших додатках, прив'язана до рахунків валютних ФОПу, чи то євро, чи то долар. Ця картка надає вам можливості здійснювати певні витрати в інтернеті, в тому числі, та в фізичних точках продажу. Але основна її перевага, як на мене, це можливість знімати готівку із відповідної карти у банкоматах, які видають готівку у валюті, яку ви отримуєте на ваш валютний рахунок. Тому фактично, якщо ви або хтось з ваших близьких, рідних, знайомих перебуває у Європі і може знайти банкомат, який приймає віртуальні картки і видає готівку, то ви маєте абсолютно він-він рішення, де вам Monobank абсолютно законно надає можливість зняти суму вашої валютної виручки ФОПа без жодних втрат на курсових різницях. Яким чином це насправді на практиці відбувається, я протестував і можу підтвердити, що дійсно так, ця карта працює і з нею можна знімати валюту у банкоматах за кордоном. Для цього потрібно знайти банкомат з NFC чипом, тобто приймачем. Зазвичай ви побачите значок, схожий на Wi-Fi мережу на банкоматі, або напис про те, що приймаються NFC картки. І ви можете з телефоном, неважливо, вашим чи будь-яким іншим, прив'язавши попередньо до гаманця чи то Apple Pay, чи то Google Pay, відповідну валютну корпоративну картку вашого ФОП, прийти до банкомату, зсканувати картку, ввести пін-код, попередньо встановивши його у додатку, і отримати валюту відповідно з вашого рахунку. В моєму випадку тестування відбувалося на території Польщі. Банкомат видавав злоті. Таким чином, з рахунку євро у мене конвертувались злоті за досить невигідним курсом платіжної системи. І на цьому я дійсно також втратив приблизно 5%. В той час, коли відповідно відбувалося зняття в кінці червня, було знято 750 євро по курсу злотого 4,48 за 1 євро і з комісією 2%, яка становила 14 євро. Фактично, знявши 750 євро у злотих, де-факто ця сума становила 700 приблизно євро, тому що потім, якщо купити за злоті євро, то курс становив би приблизно 4,71 чи 4,72. Тобто тут теж треба розуміти, що якщо ви знімаєте з вашої валютної корпоративної картки в банкоматі валюту, яка не відповідає валюті вашої картки, тобто в моєму випадку не євро, або з доларової карти ви знімаєте в банкоматі не долари, у вас буде конвертація платіжних систем, чи то Visa, чи то MasterCard, залежно яка картка. Корпоративні картки видаються, наскільки я знаю, всі лише в платіжній системі Visa, але все одно ця втрата, яка там приблизно становить 5%, абсолютно є непорівняною із тим відсотком, який би втрачався в Україні, якщо би зняття відбувалось через гривню. Тут ми вже згадували, що це цифра більше 20%. Тобто в 4 рази все одно економія є. Щодо комісії. Є комісія за зняття за кордоном стандартна для карток Monobank усіх, вона становить 2%. Якщо ви знімаєте у банкоматах мережі Євронет у країнах, які межують з Україною, Польща, Словаччина, Угорщина і так далі, то ви не сплачуєте жодної комісії. На період війни встановлена така додаткова перевага для українців. І у вас є ліміт денний зняття не більше суми в еквіваленті 100 тисяч гривень. Тобто приблизно там 3 тисячі євро ви в день з валютної картки ФОП можете знімати. Щодо нюансів податкових, законності, бухгалтерських, є багато тут дискусій, питань. Фактично для звітування перед Національним банком про те, яким чином він дав можливість ФОПам знімати валюту за кордоном і витрачати з відповідної картки в деяких категоріях, такі як там ресторани, продукти і так далі. До речі, теж можу показати приклади, що і працює ця картка на витрати. Ви побачите відповідні скріни <clears throat> про витрати в Макдональдс. Monobank звітує про те, що ці витрати йдуть як відрядження, тому що згідно регулювання Національного банку витрачати валюту за кордоном ФОПи та юридичні особи можуть лише з призначенням відрядження. І тому дуже багато питань виникає, а якщо фізично ФОП не відрядився, тобто він не перетинав кордон, чи буде тут якісь податкові наслідки для такого ФОПа, чи можливі якісь штрафи, чи додаткові проблеми у ФОПа. І взагалі, чи може ФОП знімати все-таки готівку з валютного рахунку, тому що нібито порушено правило про продаж обов'язково в гривні. І на одне і на інше питання можна відповісти ствердно, що ні, не будуть ні жодних штрафів, ні проблем, ні додаткових податків, ні якихось питань щодо зняття валюти за кордоном. Чому? Тому що перед Національним банком відповідає не фізична особа, а банк, який вам надав можливість знімати, відповідно надав картку з відповідними обмеженнями.
Друге питання по податках. В основному ми говоримо про ФОПів, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, і суть їхнього спрощеної системи оподаткування полягає у тому, що ФОП сплачує лише з доходу податок, і він фіксується згідно курсу Національного банку на день надходження валютної виручки на ваш рахунок. В подальшому, чи ви знімаєте валюту, чи ви витрачаєте валюту за якимось зовнішньоекономічним контрактом, чи ви продаєте її в гривню, чи ви просто тримаєте її в себе на рахунку, податкова зовсім не може мати жодних питань і не буде мати жодних питань. Навіть при закритті ФОПів, рахунку ФОП, єдине, що вас податкова попросить, це довідку з банку про те, що рахунок дійсно був закритий. Якщо у вас буде питання про виписку з рахунку із підтвердженням усіх операцій, знову ж таки податкова буде питати у вас підтвердження саме надходження. Витрати і в тому числі зняття з поточного рахунку через інструмент валютної картки податкову точно не буде цікавити. Крім того, є додаткові роз'яснення Національного банку, який підтвердив, що корпоративна валютна картка, як і інші картки, платіжні, видані відповідним банком, вони регулюються системою правил для платіжних систем. Жодних проблем з тим, що з цієї картки знімається валюта, немає. Також можна згадати про архаїзм у вигляді книги доходу, обліку доходу та витрат, який відмінений, і відповідно введення вашої Excel-таблички навряд чи сильно податково буде цікавити на предмет того, куди йшли витрати. Резюмуючи, якщо ви ФОП і ви отримуєте валютну виручку на ваш рахунок, відкритий в Monobank, ви маєте зараз можливість знімати повну суму валютної виручки в випадку, якщо валюта збігається з валютою банкомату і якщо банкомат має NFC-чіп. Такі банкомати точно є у Польщі, і там ви можете знімати злоті. Якщо ви знімаєте злоті, а отримуєте валюту в євро чи долар, то ви втрачатимете приблизно 5% на різниці курсу євро-злотий або євро-долар. При цьому ця втрата є набагато меншою, ніж та, яку ви втрачаєте при обміні у гривню. Якщо вам було корисне це відео, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та залиште коментар. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!